Уявіть собі город, де бур'яни просто не ростуть, де ґрунт пухкий, здоровий, і вам не потрібно годинами стояти сапою під палючим сонцем. Думаєте, це фантастика? А ось і ні. Сьогодні ми поговоримо про справжній спецназ рослинного світу, про сидерати-кілери. І це не просто гучні слова. Я розповім вам, які культури не лише підживлять ваш ґрунт, а й буквально випалять бур'яни, знищать збудників хвороб та проженуть шкідників. Ви здивуєтеся, наскільки це просто та ефективно. До речі, а ви вже користуєтеся сидератами чи вважаєте це марною тратою часу і насіння? Поділіться своєю думкою в коментарях просто зараз. Буде дуже цікаво порівняти ваші очікування з тим, що ви дізнаєтеся з цього відео. Давайте для початку розберемося, що ж це за звірі такі сидерати. Багато хто чув термін «де зелені добрива», і це правильно, але це лише верхівка айсберга. По суті, сидерати – це рослини, які ми вирощуємо не заради врожаю, а для оздоровлення та покращення ґрунту на городі. Це жива працююча система. Замість того, щоб перекопувати землю до стану пилу, вносити тонни гною чи, не дай Боже, лити хімію, ми просто сіємо спеціальні трави. Вони ростуть, їхнє потужне коріння розпушує землю краще за будь-яку лопату, їхня зелена маса стає поживним покривалом, а деякі з них, як ми сьогодні дізнаємося, ведуть справжню підпільну війну з нашими головними ворогами – бур'янами та хворобами. Це підхід, за якого ми не боремося з природою, а використовуємо її ж закони собі на благо. Ми створюємо на своїй ділянці маленьку, але надзвичайно ефективну екосистему. Отож, як сидерати розправляються з бур'янами? Перший і найбільш очевидний метод – це фізичне придушення. Уявіть, ви посіяли після збору врожаю, наприклад, гірчицю чи овес. Вони сходять дуже швидко і дружно, утворюючи щільний зелений килим. Цей килим, немов ковдра, накриває землю, і насіння бур'янів просто не має жодних шансів. По-перше, до них не доходить сонячне світло, необхідне для проростання. По-друге, навіть якщо якийсь бур'ян і проклюнеться, йому буде вкрай важко пробитися крізь густу щітку стебел і листя сидератів. Коренева система сидератів також активно захоплює простір, не залишаючи місця для конкурентів. Це схоже на те, як у лісі під густими кронами дерев майже немає трави. Ми штучно створюємо такі умови на своїй грядці, даючи повну свободу культурному лісу із сидератів.
який просто не дає розвиватися бур'яновому підліску. Цей метод особливо ефективний проти однорічних бур'янів, що розмножуються насінням, але фізичне придушення – це лише старт. Найцікавіше відбувається вже на хімічному рівні. Існує таке поняття, як алелопатія. Якщо говорити просто, це справжня хімічна війна між рослинами. Деякі сидерати – це просто справжні майстри у цій справі. Їхнє коріння та надземна частина виділяють у ґрунт специфічні речовини, так звані коліни, які є токсичними для інших рослин. Вони пригнічують проростання насіння бур'янів або значно уповільнюють їхній ріст. Найяскравіший приклад такого хімічного воїна – озиме жито. Її кореневі виділення настільки потужні, що цей ефект зберігається у ґрунті навіть протягом кількох тижнів після скошування та заробляння жита в землю. Це означає, що жито не лише пригнічує бур'яни під час свого росту, а й залишає після себе справжню випалену землю для багатьох небажаних рослин. При цьому воно не заважає наступним культурним посадкам, якщо витримати необхідний інтервал. Це природний гербіцид, який не отруює ґрунт, а навпаки збагачує його. Тепер поговоримо про хвороби. Багато з них, як от фітофтороз, парша чи різноманітні гнилі, роками живуть і накопичуються в ґрунті. Ми можемо чергувати культури, але спори патогенів усе одно залишаються і просто чекають слушного моменту. І ось тут сидерати стають нашими незамінними санітарами. Як саме це працює? Рослини родини хрестоцвітих, наприклад, гірчиця, редька олійна або ріпак, містять у своїх тканинах ефірні олії та глюкозинолати. Коли ми скошуємо і закладаємо їх у ґрунт, ці речовини починають розкладатися, виділяючи сірчисті сполуки. Це, по суті, біофумігація, природне знезараження ґрунту газами. Ці сполуки згубні для більшості грибків і бактерій. Вони буквально стерилізують верхній шар землі. Крім того, правильна сівозміна, де сидерати не належать до тієї ж родини, що й основна культура, ефективно розриває життєвий цикл хвороб. Наприклад, посіяти фацелію після картоплі та томатів – це ідеальне рішення, адже вони не мають спільних захворювань. А що робити зі шкідниками, які причаїлися в ґрунті? Дротяник і нематода – це справжній головний біль для більшості городників. І тут сидерати мають свої козирі. Деякі з них не просто неїстівні, вони навіть отруйні для цих шкідників.
Та ж гірчиця та редька своїми їдкими кореневими виділеннями відлякують дротяника, личинку жука-ковалика. Шкіднику просто некомфортно перебувати в такому ґрунті. Із нематодою, цим мікроскопічним черв'яком, що вражає корені, чудово борються чорнобривці та нагідки. Їхнє коріння виділяє тіофени, які є справжньою отрутою для нематод. Висаджування цих квітів як сидерату на зараженій ділянці здатне значно зменшити популяцію шкідника. Люпин своєю чергою містить алкалоїди, що також відлякують багатьох ґрунтових мешканців. Таким чином, ми не просто збагачуємо землю, а створюємо для шкідників нестерпні умови для життя та розмноження, змушуючи їх назавжди залишити наші грядки. Давайте познайомимося з першим бійцем нашого зеленого спецназу – це гірчиця біла. Це, мабуть, найпопулярніший і найдоступніший сидерат. Її головний козир – швидкість. Вона росте просто неймовірно швидко, буквально за місяць нарощуючи солідну зелену масу. Це робить її ідеальною рослиною для швидкого пригнічення бур'янів. Посійте її густо, і вже за тиждень ви побачите зелений килим, під яким не виживе жоден бур'ян. Але її суперсила криється у дезінфекції. Ефірні олії, що містяться в усіх частинах рослини, ефективно пригнічують розвиток таких хвороб, як фітофтороз і парша. Якщо у вас на ділянці були проблеми з картоплею або томатами, осінній посів гірчиці – це обов'язкова процедура. Вона зв'язує залізо в ґрунті, роблячи його недоступним для патогенів. Крім того, її дуже не любить дротяник. Важливий момент – гірчиця належить до родини хрестоцвітих, тому її не можна сіяти до чи після капусти, редиски та інших родичів, щоб не накопичувати спільних шкідників і хвороб. Наступний наш герой – редька олійна. Якщо гірчиця працює вшир, створюючи щільний килим, то редька – це справжній бурильник, що йде глибоко в землю. Її стрижневий корінь може проникати на глибину до півтора-двох метрів. Уявіть, що у вашому ґрунті працюють тисячі маленьких природних свердел. Вони руйнують ущільнений плужний шар, роблячи ґрунт пухким, повітряним і вологоємним. Це особливо важливо для важких глинистих ґрунтів. Навесні вам навіть не знадобиться лопата. Земля буде немов пух. Як і гірчиця, редька належить до хрестоцвітих і чудово знезаражує ґрунт від грибкових інфекцій. Але в неї є й своя особлива спеціалізація – боротьба з нематодами. Деякі сорти олійної редьки здатні зменшувати кількість цього шкідника на цілих дев'яносто відсотків.
Вона також ефективно пригнічує бур'яни завдяки швидкому росту та великому прикореневому листю, яке затіняє все навколо. Справжній багатофункціональний помічник для оздоровлення вашого ґрунту. А ось і справжня важка артилерія у боротьбі з бур'янами – жито озиме. Якщо ваша ділянка заросла пирієм чи іншими багаторічними, особливо злісними бур'янами, жито – це найкращий вибір. Це, мабуть, найпотужніший сидерат з точки зору алелопатії. Його коренева система виділяє речовини, які пригнічують ріст практично всього навколо. Воно не лише глушить бур'яни під час росту, утворюючи щільний дерен, але й залишає по собі чисте поле на кілька тижнів після заробки в ґрунт. Жито – це культура для осіннього посіву. Воно чудово зимує під снігом, а навесні одним із перших рушає в ріст, не залишаючи бур'янам жодного шансу. Крім того, його густа мочкувата коренева система чудово структурує ґрунт, збагачуючи його органікою. Але з житом потрібно бути обережним. Через його потужний пригнічувальний ефект після заорювання варто витримати паузу у два-три тижні перед посадкою основної культури. Інакше воно може пригнічувати і культурні рослини. Якщо жито ми назвемо агресивним войовником, то овес – це скоріше мудрий і незворушний захисник. Він не має такого потужного алелопатичного ефекту, але його перевага в іншому. Овес дуже швидко нарощує зелену масу, створюючи щільний покрив і ефективно затіняючи бур'яни. Він чудово підходить для весняного посіву перед висадкою теплолюбних культур. Його головна перевага – це, безперечно, оздоровча дія. Кореневі виділення вівса пригнічують розвиток кореневих гнилей. Якщо на вашій ділянці вже виникали проблеми з цим захворюванням, то посів вівса допоможе якісно очистити ґрунт. До того ж, він збагачує землю калієм, який необхідний багатьом овочевим культурам, особливо картоплі. Овес відмінно працює в парі з іншими сидератами, наприклад, із вікою. Віка забезпечує азотом, а овес слугує для неї надійною опорою та захищає від бур'янів. Це класична і надзвичайно ефективна суміш, яка комплексно вирішує одразу кілька завдань. І виступає як добриво, і бореться з бур'янами, і оздоровлює ґрунт. Знайомтеся, фацелія – це універсальний солдат і просто красуня.
Ця рослина унікальна тим, що вона не є родичем жодної з основних овочевих культур, які ми вирощуємо на наших грядках. А це означає, що вона не переносить спільних хвороб і не приваблює спільних шкідників. Її можна сіяти абсолютно після будь-якої культури і перед будь-якою культурою, не боячись порушити сівозміну. Це ідеальний попередник. Фацелія дуже швидко росте, а її ажурне листя створює настільки густу тінь, що бур'янам під нею просто не вижити. Крім того, її потужна коренева система чудово розпушує ґрунт. Але це ще не все. Фацелія – це один із найкращих медоносів. Її ніжні блакитні квіти приваблюють на ділянку бджіл та інших корисних комах-запилювачів, що позитивно впливає на врожайність сусідніх культур. А ще вона відлякує дротяника, нематод і навіть сарану. Посів фацелії – це спосіб не лише покращити ґрунт і позбутися бур'янів, а й підвищити біорізноманіття на вашій ділянці. А тепер поговоримо про гречку. Багато хто знає її як цінну крупу, але це ще й чудовий сидерат, особливо для літнього посіву. Її особливість – дуже короткий вегетаційний період. Від посіву до цвітіння минає лише сорок-сорок п'ять днів. За цей час вона встигає сформувати густий гілястий кущ, який повністю вкриває ґрунт і пригнічує навіть такі злісні бур'яни, як пирій. Але головна суперсила гречки – це її вміння добувати важкодоступні елементи живлення. Її коріння виділяє кислоти, які перетворюють фосфати, що перебувають у ґрунті в нерозчинній формі, на легко засвоювану для рослин. По суті, гречка годує не лише себе, а й наступні культури, залишаючи після себе запас доступного фосфору. Вона також збагачує ґрунт калієм. Це ідеальний варіант, щоб швидко зайняти звільнену грядку всередині літа, наприклад, після збирання ранньої картоплі чи цибулі, і підготувати її до осінніх посадок. Давайте перейдемо до родини бобових. Це справжні азотні фабрики. На їхніх коренях оселяються особливі бульбочкові бактерії, які вміють поглинати атмосферний азот і перетворювати його на форму, легкодоступну для живлення рослин. Отже, посів бобових сидератів, таких як вика, люпин, конюшина чи горох, є найбільш природним і водночас найдешевшим способом збагатити ґрунт азотом, ключовим елементом живлення. Наприклад, лише за один сезон люпин здатен накопичити в ґрунті до двохсот грамів азоту на кожні десять квадратних метрів. Це, до речі, рівноцінно внесенню чималої порції мінеральних добрив.
Окрім того, бобові швидко розростаються, створюючи щільну зелену масу, яка чудово пригнічує ріст бур'янів. Люпин, завдяки своєму потужному стрижневому кореню, ще й чудово розпушує землю, витягуючи поживні речовини з найглибших шарів. А от вика, будучи виткою культурою, ідеально працює в сумішах, скажімо, з вівсом чи житом. Вона оплітає їх, утворюючи непрохідний двоярусний килим, який не залишає бур'янам жодного шансу. Зупинімося детальніше на двох квіткових супергероях – це чорнобривці та нагідки. Ми звикли бачити їх на клумбах, але їхній потенціал в оздоровленні городу просто величезний. Їхній головний ворог – нематода. Як я вже казав, корені цих рослин виділяють фітонциди, які є смертельними для цих мікроскопічних черв'яків. Якщо на вашій ділянці погано ростуть суниця, морква чи картопля, а на коренях помітні здуття або потовщення, це може бути робота нематоди. У цьому випадку варто на цілий сезон засіяти проблемну ділянку суцільним килимом із чорнобривців. Це радикальний, але надзвичайно дієвий спосіб. Крім нематоди, запаху чорнобривців не витримують багато інших шкідників, наприклад, попелиця та цибулева муха. Нагідки або календула також активно борються з нематодою, а крім того, відлякують колорадського жука та пригнічують грибкові хвороби. Заробка в ґрунт їхньої зеленої маси додатково знезаражує землю. Це саме той випадок, коли краса не лише рятує світ, а й лікує ваш город. Дуже важливий момент – це застосування сумішей сидератів. Природа не любить монокультур. У природі рослини завжди ростуть у спільнотах, і ми можемо використовувати цей принцип. Посів суміші з кількох видів сидератів майже завжди ефективніший, ніж посів одного виду. Чому? По-перше, різні рослини мають різну кореневу систему. В однієї вона стрижнева і йде в глибину, в іншої мичкувата і працює у верхньому шарі. Разом вони опрацьовують увесь ґрунтовий горизонт. По-друге, вони по-різному впливають на бур'яни та хвороби, створюючи комплексний захист. Класичний приклад – виковівсяна або викожитня суміш. Злаки дають опору виткій виці, захищають її та пригнічують бур'яни, а вика, своєю чергою, накопичує азот для всіх. Можна скласти і більш складний коктейль, наприклад, овес, вика та гірчиця.
Овес забезпечить структуру, вика – азот, а гірчиця проведе дезінфекцію ґрунту. Це синергія в дії. Давайте ще раз детальніше розберемося, як саме працюють хрестоцвіті сидерати, такі як гірчиця та редька. Їхня таємна зброя – це глюкозинолати. Самі по собі ці речовини досить нешкідливі. Але щойно ми пошкоджуємо тканини рослини, скошуємо її, подрібнюємо та заорюємо в ґрунт, одразу в гру вступає фермент мірозиназа. Він розщеплює глюкозинолати, і в результаті виділяються ізотіоціанати. Це леткі сполуки з різким запахом, які ми відчуваємо, коли розтираємо листок гірчиці. Саме вони мають потужну фунгіцидну, бактерицидну та нематоцидну дію. Відбувається та сама біофумігація. Ґрунт на деякий час перетворюється на свого роду газову камеру для всіх патогенів. Щоб цей ефект був максимальним, важливо правильно заробити зелену масу, подрібнити її і відразу ж перемішати з вологим ґрунтом. Волога – це те, що активує хімічні реакції. Це справжній природний механізм самозахисту, який ми можемо поставити на службу нашому городу. Тепер придивімося ближче до сімейства злакових – жито, овес, пшениця. Їхня головна перевага у надзвичайно потужній мичкуватій кореневій системі. Це справжня густа борода з мільйонів тонких корінців, що пронизує верхній шар ґрунту. По-перше, це неперевершене структурування ґрунту. Коли це коріння відмирає, у землі залишаються незліченні канали, які роблять її пухкою, повітропроникною та вологоємною. По-друге, це значна кількість органіки. Коріння злакових – основне джерело гумусу в ґрунті. Надземна частина, безумовно, важлива, але саме коренева система створює довгострокову родючість. По-третє, ця густа коренева мережа фізично блокує розвиток кореневих систем бур'янів. Вони буквально не можуть пробитися крізь неї. А коли настає зима або після скошування, надземна частина злакових утворює на поверхні ґрунту щільний шар мульчі. Цей шар надійно захищає ґрунт від ерозії і продовжує пригнічувати ріст бур'янів навіть навесні. Серед усіх злакових жито в цьому плані абсолютний чемпіон як з виживання, так і з агресивності. Знову ж таки про бобові та їхню дивовижну здатність фіксувати азот. Цей процес – справжнє природне диво. Якщо викопати рослину і уважно придивитися до її коренів, там можна побачити невеличкі вузлики або, як їх ще називають, бульбочки.
Це не хвороба, а своєрідні будиночки для симбіотичних бактерій ризобій. Рослина забезпечує бактерії житлом та поживними речовинами, вуглеводами, а бактерії, у свою чергу, виконують для рослини неймовірну роботу. Вони беруть атмосферний азот, якого в повітрі майже вісімдесят відсотків, і перетворюють його спочатку на аміак, а потім на сполуки, які рослина здатна засвоїти. Жодна інша родина рослин цього робити не може. Коли рослина відмирає, а її корені та стебла розкладаються, цей накопичений азот вивільняється і стає доступним для наступних культур. Фактично, ми отримуємо безкоштовне азотне добриво найвищої якості. Саме тому бобові сидерати – це найкращий попередник для тих культур, які надзвичайно вибагливі до азоту, наприклад, для капусти, гарбуза чи картоплі. Головне питання – коли ж сіяти сидерати? Для цього є три основні періоди. Перший – рання весна. Щойно зійшов сніг і можна зайти на город. Висіваємо холодостійкі сидерати – гірчицю, овес, фацелію. Вони встигнуть підрости, поки ми висадимо основну розсаду. Їх скошують за два-три тижні до висадки томатів чи перцю і заробляють у ґрунт. Друге вікно – літо. Воно відкривається, щойно ми збираємо ранні культури – редиску, салат, ранню картоплю, цибулю. Щоб грядка не простоювала і не заростала бур'янами, її негайно засівають швидкорослими сидератами, наприклад, гречкою або фацелією. І третє, найважливіше вікно – осінь. Після збору основного врожаю з кінця серпня і аж до середини жовтня ми засіваємо грядки озимими сидератами, наприклад, житом або швидкорослими, як от гірчиця. Вони йдуть під зиму зеленими, захищаючи ґрунт від промерзання та вимивання поживних речовин. Як правильно сіяти? Забудьте про ідеально рівненькі рядки. Головне завдання – створити суцільний килим. Тому найпростіший та найефективніший спосіб – це посів у розкид. Спочатку треба підготувати грядку, прибрати рослинні рештки і, якщо потрібно, злегка розпушити поверхню граблями. Потім беремо насіння і, як колись у давнину, розкидаємо його по поверхні, намагаючись робити це рівномірно. Норми висіву зазвичай вказані на упаковці, але загальне правило – сіяти краще густіше, аніж рідше. Не бійтеся перестаратися. Після цього насіння треба загорнути в ґрунт. Найпростіше це зробити граблями, пройшовшись по грядці і злегка перемішавши верхній шар землі. Глибина загортання не більше двох-трьох сантиметрів.
Якщо ґрунт сухий, після посіву його бажано полити. От і вся премудрість. Це значно простіше і швидше, аніж копати і вносити добрива. Головне – дати природі зробити свою роботу. Отже, наші сидерати вже підросли. Що ж робити з ними далі? Головне правило – в жодному разі не дозволяйте їм зацвісти та сформувати насіння. Інакше замість помічників вони перетворяться на злісні бур'яни, з якими доведеться воювати вже наступного року. Сидерати необхідно скошувати або зрізати плоскорізом саме у фазі бутонізації, тобто безпосередньо перед самим початком цвітіння. Саме в цей момент їхня зелена маса містить максимальну кількість поживних речовин. А далі є два основні шляхи. Перший класичний – це заглиблення зеленої маси в ґрунт. Зрізані рослини подрібнюють лопатою і перекопують із верхнім шаром землі, неглибоко. Це називають зеленим добривом. Другий шлях, який набуває все більшої популярності серед прихильників природного землеробства – залишити скошену масу на поверхні грядки як мульчу. Вона буде поступово розкладатися, живлячи мешканців ґрунту, захищатиме землю від пересихання і, звісно, пригнічуватиме ріст бур'янів. Цей метод не порушує структуру ґрунту і є максимально наближеним до природних процесів. Насамкінець розглянемо кілька типових помилок. Помилка номер один – неправильна сівозміна. Пам'ятайте, не можна сіяти сидерати з того ж сімейства, що й наступна чи попередня культура. Класичний приклад – посів гірчиці, хрестоцвіті, перед капустою, теж хрестоцвіті. Так ви не оздоровите ґрунт, а навпаки, накопичите спільних шкідників, наприклад, кілу. Помилка номер два – запізнитися зі скошуванням. Як ми вже казали, якщо сидерат дасть насіння, він стане справжньою проблемою. Слідкуйте за фазою бутонізації. Помилка номер три – надто глибоке заорювання. Зелену масу треба заробляти у верхній аеробний шар ґрунту на глибину не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо закопати її глибше, вона не розкладатиметься, а почне гнити і закисати, що принесе лише шкоду. І остання помилка – чекати від сидератів миттєвого дива. Це довготривала робота, але вже після першого сезону ви помітите, що бур'янів поменшало, а ґрунт став значно кращим.
Отож підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми переконалися, що сидерати – це не просто якесь там зелене добриво, це найпотужніший інструмент у руках розумного господаря. Це і природний гербіцид, який веде хімічну війну з бур'янами за допомогою алелопатії. Це також фунгіцид, що проводить біофумігацію проти ґрунтових патогенів, і навіть інсектицид, який створює нестерпні умови для шкідників. Ми більше не воюємо з природою, а спрямовуємо її сили в потрібне нам русло. Замість нескінченного прополювання, перекопування та обробки хімікатами ми робимо одну просту річ – сіємо правильні рослини, які виконують усю брудну роботу за нас. Це і є основа органічного, розумного землеробства. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і ви готові дати бій бур'янам за допомогою природи, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети здорового городу. А тепер запитання до вас. Який сидерат-вбивця ви б хотіли спробувати на своїй ділянці в першу чергу? Чи, можливо, у вас вже є свій перевірений фаворит? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.